Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. 7 ранку, 19 січня, плюс 2, дощ, тепло. Збираюсь їхати забирати індивідуальні номера до автомобіля. Ну, в процесі буду ще включатися і коментувати. Кому цікаво, номера можна замовити і забрати на вулиці Академіка Туполева, 19, це місто Київ. Також можна забрати, або точніше замовити по Новій пошті, буде вартість 500 гривень. Ну, я на даний час тут мешкаю, тому мені зручніше забрати самовивозом. Тут же знаходиться і відділення сервісного центра, де ви можете також ці номера вписати в техпаспорт, тому це зручно. Але в мене час обмежений, тому я приїхав тільки їх забрати, а вписувати вже буду на наступний день. Як отримати номера, це ви вказуєте, коли замовляєте на сайті. Там або самовивіз, або через відділення Нової пошти. Поряд знаходиться охоронець, який може проконсультувати і направити, куди вам іти. Друзі, кому цікаво, де це робиться, от графік роботи. Забирати номера потрібно на другому поверсі в четвертому кабінеті. Хочу сказати окремо про працівника, який видає ці номера. Це людина, яка уявила, що він дуже великий чиновник. До нього стукати треба, проситися. Запам'ятайте, це державний працівник і він живе за ваші податки. Тобто не привчайте їх. Якщо він веде себе, то йдіть до начальника відділення. Якщо і це не допомагає, дзвоніть на гарячу лінію. Тому що поки буде така бюрократія, то в Україні буде такий кругом бардак. Зайшов в кабінет, сказав, які номера замовив, показав паспорт, почекав 10 хвилин і забрав номерний знак. Все досить швидко. Так що, я думаю, не виникне ніяких проблем.
Друзі, моє всім вітання. 8 ранку. Очікую чергу на процедуру вписування індивідуального номера, ну, процедура заміни технічного паспорту автомобіля. Записаний на 8:04. Тобто у мене 4 хвилини до того, щоб пройти до своєї черги. Людей дуже мало, і тому виходить так, що процедура ця триватиме, я думаю, не більше півгодини. Вчора, я нагадаю, їздив, забирав індивідуальні номерні знаки, які виготовляли 2 місяці приблизно. Там в одних із попередніх відео можна побачити вся процедура оформлення, яка буде вартість, ну, всі подробиці, як це зробити. І зранку черг нема. Але незважаючи на цифровізацію і те, що зараз якби люди всі розуміють, що роблять, то очікуючи відкриття сервісного центру, я побачив ну, декілька людей, які ну, не знали, що треба записуватись в електронну чергу. Зрозуміло, що ну, існує дві черги: електронна черга і жива черга, яка очікує своєї черги до того, щоб зробити, ну, записатися на місці в електронну чергу. І тому людина, яка приїхала без підготовки, буде чекати в цій чергі. Ну, зрозуміло, що чоловік 30 будуть брати талончики, і дуже мала ймовірність того, що ви зможете в цей день зробити, ну, свої справи, ну, по реєстрації чи якісь там маніпуляції з технічним паспортом. Так що, друзі, перед тим, як продавати машину чи придбати машину, будь ласка, ознайомтесь, подивіться відео, як це робиться, для того, щоб не тратити свій час і зробити це все швидко. Так що, друзі, перед тим, як продавати машину чи придбати машину, будь ласка, ознайомтесь, подивіться відео, як це робиться, для того, щоб не тратити свій час і зробити це все швидко. На табло висвічується номер і запрошення, підходите до оператора, говорите, на яку процедуру прийшли, йдете в касу, платите 800 гривень і йдете і очікуєте до віконечка, де будуть вам вручати уже техпаспорт із змінами, які вніс оператор.
8:21. Тобто процедура зайняла 15 хвилин. Так що, якщо це все зробити оперативно, то ви взагалі не будете тратити час на черги. Так що, друзі, все це можливо без різних схем і без нічого. Прийшли, записалися, ну, додатку попередньо записалися, прийшли і зробили свої справи. На цьому можна сказати, що відео закінчено. Ну, але я ще відзніму, як я буду ставити номерні знаки. Але це вже буде, ну, сьогодні ввечері для мене, <laughs> для вас це буде за декілька секунд. Ну що, друзі, поцепив я номера. І в мене така ще цікава рамка. Це вона ще залишилася з Германії. Ну, зараз все побачите. Так, а так воно все вийшло. Зверніть увагу, як називається Автохаус Вальдемар. Так, що в мене є рамочка. І так виглядає позаду.